Ходили з колегами, намагалися перейти через пішохідний перехід. Прямо на пішохідному перехіді стояв джип Range Rover, а водій, якого щойно виходив з автомобіля зі своїм е, товаришем, видно, Ягуар, якого досі стоїть. Е, зробили зауваження абсолютно в коректній формі, він сам це потім підтвердив, е, про те, що його машина неправильно запаркована і що її потрібно звідси прибрати. Він сказав, що шукайте інше місце, де перейти дорогу, його тут достатньо. Відмовився це зробити. Ми почекали, поки він повернувся, а надалі він намагався забрати машину і поїхати геть, от, зачепивши в цей час на пішоході двох осіб. Викликали ДАІ, вони в результаті склали протокол на цього громадянина, винесли постанову про сплату штрафу.
Наш водія, що, що можна зараз зробити?
А які інші дії? Наприклад, забрати машину на штрафплощадку. Чи, а що передбачено закон?
Думаешь, облить бензином и взорвать ее.
Ні, ні, зачекайте, а що передбачено законодавством?
Чтоб... Не, ну чего, чтоб цирк такой уже был, такой до конца.
Адміністративне, адміністративне стягнення у вигляді штрафу, у вигляді штрафу, звичайно.
А, тобто ви будете виписувати, так?
Якщо не буде більш ніяких конкретних ситуацій, то як Д Т П чи ще щось, я тут почекаю, можливо, водій підійде до транспортного засобу. Якщо водій не підійде, вибачайте, ви знаєте, що я не можу забрати автомобіль на штраф, на штрафплощадку. Він аварійної обстановки тут нікому не створює і перешкоди в русі теж не створює, правильно?
Але ж навіщо ж знак? Ну, тобто закон порушує, я так розумію.
Ну, закон порушує, звичайно. З- Закон не порушує. По статті сто двадцять другій частині першій.
А, тобто якщо.
Невиконання вимог дорожнього знаку.
А